Погода може не збігатися з реальним життям. Усі погодні процеси прискорені через кліматичні зміни на планеті внаслідок діяльності людини.
Сьогодні, 3 червня, над західним та північними областями пройдуть потужні дощі, які перетворяться на циклон. Тож, якщо я вгадав по циклону над вашим регіоном, то підпишіться на канал. А я Богдан, і це прогноз погоди в Україні на завтра, 4 червня. Донецьк. Дощі та грози пройдуть вдень та протримаються до вечора або до кінця доби, а так місцями без опадів. Харків. Дощі та грози очікуються впродовж доби, а так місцями без опадів. Луганськ. Дощі та грози пройдуть вдень та протримуються до вечора або до кінця доби, а так місцями без опадів. Дніпро. Вдень пройдуть дощі та грози, а так місцями без опадів. Полтава. Ранкові дощі та грози протримаються до обіду. Запоріжжя. Дощі та грози пройдуть вдень, а так теж місцями без опадів. Суми. Нічні зливи та грози, які вщухнуть до обіду. До речі, цей QR-код веде вас до сайту для донату, бо я збираю гроші на мікрофон. Сума 20 тисяч гривень. Буду щиро вдячний вашій підтримці, і ви попадете у відео. Щодо решти частини України опадів не очікується увесь день через антициклон. Денна температура триматиметься у межах від 25 до 30 тепла. Тепліше буде у Криму та на півдні. Нічна, у свою чергу, на 5 червня опуститься до 13-17 тепла. Холодніше на сході, півдні, центрі та півночі країни. Щодо поривів вітру, шквали під 15-20 метрів на секунду будуть на сході країни. По решті частині країни пориви вітру сягатимуть швидкості 5-12 метрів на секунду. Підписуйтесь на канал, бо йдемо до першої цілі у 1000 підписників. Але при умові, якщо вам цікавий контент, який викладаю щодня без вихідних.